Зранку російський безпілотник атакував приватне домоволодіння в Есманській громаді Шосткинського району на Сумщині. Внаслідок удару поранений староста села, повідомляють у Фейсбуці прокуратури Сумщини.
На Сумщині російський безпілотник атакував населення під час видачі гуманітарної допомоги. Є поранені, повідомили у двадцять хвилин тому у Фейсбук обласної прокуратури. За їх інформацією, це сталося близько одинадцятої години в селищі Велика Писарівка. п'ятдесятисемирічний чоловік отримав поранення, його госпіталізовано. І ще одному п'ятдесятиоднорічному чоловіку надано медичну допомогу без госпіталізації.
Понад вісімдесят російських обстрілів Сумщина зазнала за добу. За даними обласної військової адміністрації, у Фейсбуці під російським вогнем були тридцять чотири населені пункти. У Дружбівській та Білопільській громадах є пошкодження, у Великописарівській руйнування, у Юнаківській громаді зруйновано два житлові будинки через удари кабами. За даними ОВА, російська армія атакувала одне із сіл пізно ввечері. Крім цього, в обласній військовій адміністрації показали пожежу на цивільному об'єкті у Білопільській громаді.
І більше про наслідки російських обстрілів та безпекову ситуацію у Білопіллі на Сумщині далі дізнаємося від міського голови Юрія Зарка. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію. Чи чуєте нас? Бо ми наразі вас ще не чуємо.
Так, я,
Пане Юрію, хочемо, щоб ви нам більше розповіли про наслідки російсь... дій російських військ у вашій громаді і що вам відомо зараз, чи є травмовані серед населення.
Перепрошуємо, є невеликі технічні негаразди. Ми обов'язково поспілкуємося із Юрієм Зарком, це білопільський міський голова. Він до нас невдовзі доєднається і будемо більше дізнаватися про безпекову ситуацію в громаді. І також є інформація від Херсонської міської військової адміністрації, яка з'явилася щойно у телеграм-каналі їхньому офіційному, про те, що опівдні російські терористи завдали удару по території об'єкту критичної інф- інфраструктури. Люди та критично важливі об'єкти наразі не постраждали, йдеться у повідомленні.
Пане Юрію, чи можете розповісти нам більше зараз про наслідки атаки російських військових по Білопіллю і, і, і чи підраховували, яка кількість пошкоджених будинків і які ще маєте дані?
це якщо ми говоримо тільки за сьогоднішню ніч, за останні, якщо ми просто будемо говорити за останні декілька днів, бо це нам треба буде, чесно кажучи, півгодини, щоб перераховувати всі ці обстріли і всі пошкодження, і всі руйнування. Що стосується безпосередньо сьогоднішньої ночі, то ми мали влучання двох шахедів саме по місту, саме по центру міста. Один з них це був на територію нашого ринку прилетів. В результаті було е, зруйновано, знищено повністю десяток мінімум павільйонів торгових разом із е, тим, що було в них всередині, тому що люди залишають, розуміємо, свої речі чи товари, якими торгували Е, і вигоріло, дуже багато вигоріло, дуже багато пошкоджено. Е, також ще один шахед, це десь було нуль тридцять шість, нуль тридцять вісім, другий шахед пролетів е, уже в три, тричі, е, це будинок колишнього купця Балаценко, так називаємо, це наша історична будівля тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. І е, цей раз також шахед, також е, значно пошкодили цю будівлю, практично зробили непридатною для використання. І в результаті цього також багато ще будинків було пошкоджено. На щастя, люди не постраждали, і вони не постраждали лише тому, що переважна більшість мешканців вона евакуювалася, і тому людей не було вдома. І всі ті великі зараз обстріли, які були, це були навіть півтора, декілька днів тому півтора тонною бомбою, бо там вирва п'ять метрів заглибки і десять метрів в діаметрі. Також люди лишилися живі тільки тому, що люди завчасно виїхали, покинули цю територію. Тому в нашій ситуації якраз евакуація, вона, як можна сказати, дуже вчасно відбулася, і люди, слава Богу, що дослухалися до наших рекомендацій і таким чином лишилися живі.
Пане Юрію, Білопільська громада, вона межує безпосередньо із Російською Федерацією і від самого Білопілля до кордону не так далеко. Як змінюється безпекова ситуація останніми місяцями?
Ну, якщо ми мали навіть місяць, ну, умовно місяць тому ми мали більш-менш певне затишшя, навіть планувались там банки відкриватися, чи ну, нова пошта аж, аж цілий один день попрацювала, тобто це вже для нас, знаєте, така певна така подія, то е, пару тижнів тому, е, ну, два-три тижні тому почалося загострення, і кожен день, ну, умовно, знаєте, десятки, десятки кабів на громаду і на місто. Е, максимум ми нарахували десь сто двадцять кабів, це те, що було на громаду і на місто, яке летіло за добу. Тобто це е, рахунок, що не на, не на одиниці.
сто двадцять кабів.
І розумієте, умовно, з десяти годин робочого часу ми могли лише там п'ять-сім хвилин десь піднятися на гору, а постійно е, була, було сигнали, що летять каби, каби на місто, каби на громаду. Тому ну, в таких умовах доводиться працювати, але разом з тим міська рада працює, надає всі необхідні послуги, є магазини, е, ну, багато позакривалися, звичайно, є певні проблеми, особливо тому, що долучилися останнім часом ланцети, долучилися молнії, які е, просто на, на машину, ну, ви знаєте, та, останній випадок, коли автобус біля Білопілля їхав в Суми з людьми, і дев'ять людей загибло, сім поранено. Це внаслідок влучання ланцета. Вчора молнія Одна чи дві було в житловому районі, просто ну, люди собі займалися своїми справами, прилітає молнія, але також, слава Богу, що люди лишилися живі. Тобто в таких умовах доводиться людям жити, і плюс е- те, що багато населених пунктів просто дрони відрізають від нормального сполучення, від нормального забезпечення е- продуктами харчування, від забезпечення е- хлібом в тому числі.
Пане Юрію, перш ніж ми продовжимо, маємо повідомлення від наших колег із Харкова про те, що в Харкові було чутно вибух о тринадцятій двадцять один. Перед тим у телеграмі повітряних сил Зе Ес У було повідомлення про ударний Бе Пе Ел А в напрямку Харкова. Про це повідомляли у поліції Харківщини, і тільки після звуків вибуху в місті була оголошена повітряна тривога. Ми дізнаємося ситуацію в місті Харків, будемо повідомляти вам її обов'язково в ефірі. Наразі ще залишається там повітряна тривога, тож, будь ласка, не ігноруйте її.
Пане Юрію, ви сказали про безпекову ситуацію, яка зараз в громаді. Чи люди виїжджають останнім часом? І чи ця активізація зараз спостерігається, чи ні?
Люди, основна маса людей, тобто там дві третіх людей, може навіть три четверті людей виїхали вже. Частково люди ще лишаються, але лишаються люди, які умовно живуть в безпечних місцях, але містах, але приїжджають на роботу, ну, в тому числі як працівники міської ради, зокрема там лікарі і інше. Є деяка кількість людей, які вирішили бути до останнього, тобто або тут помремо, або тут будемо жити. Це, як правило, люди вісімдесят плюс, які сказали, що ну, нам, нам нікуди їхати, ну навіть якщо є куди їхати, ми нікуди звідси вже не поїдемо, бо тут ну, свої, свої будинки, ось могилки наших рідних, і ми нікуди звідси не поїдемо. Ну, це є певна категорія, за
А скажіть, будь ласка, чи багато зараз населених пунктів у громаді підпадає під примусову евакуацію?
двадцять шість.
А скільки загалом?
Із п'ятдесяти, із, із п'ятдесяти дев'яти двадцять шість, ну, тобто, мовно, половина, в тому числі Білопілля.
Дітей багато ще в тих населених пунктах?
Бо в нас, да, від, бо в нас від межі міста до кордону п'ять і шість кілометрів, умовно від центру, там де знаходиться міська рада, рівно по балістиці це десять кілометрів. Тому це, ну, досить, е, це в зоні досягаємості і дронів, і еф пі ві дронів, ті, що зараз йдуть на оптики, і, звичайно, ланцетів, звичайно, їхні бомбери літають вже, ну, Тому і місто також, основна маса міста евакуйована, дітей практично в нас немає, можна сказати, що діти всі евакуйовані. І зараз ми ще вишукуємо, можливо, де там, от сьогодні там декілька чоловік вивезли, які самі, самі лиши, ну, знаєте, лишилися самі, десь там проблеми із здоров'ям, ну, можливо, проблеми з соціальним станом, статусом, вибачайте, але намагаємося навіть таких людей десь вивезти в більш безпечне місце.
Пане Юрію, а в тих населених пунктах громади, де немає евакуації, чи там працюють навчальні заклади, медичні заклади і так далі?
Якщо ми говоримо за амбулаторії, амбулаторії працюють. Якщо ми кажемо за навчальні заклади, то ми, це лише онлайн, бо в нас вся громада в двадцятип'ятикілометровій зоні, ми не працюємо офлайн. Вже, мабуть, п'ятий рік, два е, до повномасштабного вторгнення і вже е, зараз е, ці роки. Е, тому,
Так, так, ми вас чуємо. Продовжуйте.
скажімо, є сполу-, є сполучення із, скажімо, користуються послугами транспорту, їздять там в Суми чи Білопілля для того, щоб чи аптеки, чи магазини, чи ще щось інше.
Пане Юрію, дуже дякую вам за те, що доєднались, розказали, яка ситуація зараз у Білопіллі та в громаді загалом.
Дякуємо.
Юрій Зарко, білопільський міський голова, був з нами на прямому зв'язку.